Вода. Хіба не найважливіший елемент, завдяки якому існує людство? Хіба не вона дає нам життя, освіжає у спеку, наповнює красою природу навколо? Але замість того, щоб берегти її, ми самі перетворюємо водойми на смітники. Зараз тут можна знайти все – пластикові пляшки, поліетиленові пакети, старі речі, те, що мало б опинитися на переробці роками, лежить у воді, забруднюючи нашу екосистему. Питання чистоти водойм стає ще гостріших в умовах війни, коли зруйнована інфраструктура залишає тисячі людей без доступу до чистої питної води. Щоб змінити цю ситуацію, з 17 по 23 березня Карітас України закликав людей долучатися до масштабного прибирання водойм, аби привернути увагу до забруднення поверхневих вод. Екологічна свідомість – це не просто слова, а конкретні дії. Маленькі водойми, такі як озеро Бугаї в Бродах, потерпають від забруднень найбільше. Тож у нашому місті благодійний фонд «Карітас-Броди» зініціював екологічну акцію «Бережи воду, піклуйся про майбутнє». І 20 березня понад 100 небайдужих людей у Бродах об'єдналися заради однієї мети – дати друге дихання природі. Як проходить акція? Що мотивує волонтерів витрачати свій час на цю справу? Та чи допоможе вона змінити екологічну ситуацію? Давайте дізнаємось. Скажіть, будь ласка, декілька слів про вашу організацію.
Карітас Броди займається взагалі-то благодійною діяльністю, але ми не стоїмо осторонь проблем екології і цьогоріч долучилися нашим фондом до всеукраїнської акції по збереженню водойм, яка є всесвітнім днем, 22 березня відзначається. І сьогодні в нас тут зібралося дуже багато, всі наші працівники Центру дітей та сімей, наші дітки, студенти нашого педколеджу, учні шкіл. І ми вирішили очистити оцю прекрасну водойму, узбережжя, власне, і таким чином привернути увагу, можна сказати, до проблем води, яка зараз особливо гостро стоїть в час.
22 березня, коли світ відзначав Міжнародний день води, ми знову нагадуємо всім про важливість водних ресурсів та необхідність їх збереження для майбутніх поколінь. Учасниками стали студенти Бродівського педагогічного коледжу та члени Євроклубу «Галицька перлина». Команда «100 талантів Карітас Броди» долучилися й учні 5 класу Бродівської спеціалізованої школи, а також учні початкової школи разом з керівником Надією Стефанів.
Їхня активність доводить – разом ми здатні змінювати світ навколо себе. Чому ви вирішили долучитися до цієї акції?
Ну, причин кілька. Перша причина – ми дуже давні партнери, вже, напевно, років 10 благодійного фонду «Карітас-Броди». Другий момент – те, що ми були тут з студентами разом в якості Євроклубу «Галицька перлина». А так як наш Євроклуб має популяризувати європейські цінності, зокрема, то, власне, там екосвідомість і так далі, це все важлива складова і політик Європейського Союзу, зокрема. Ну, а друга причина – класна погода. Сьогодні, по суті, вперше так сонячно. От прийшли, така гарна фізична розминка, сонячні ванни, гарний настрій, музика, діти закладів освіти бродівських. Я думаю, що тут класний спосіб дозвілля активного.
Супер. Ми зараз поспілкуємося з учасниками толоки на березі Бугаї. Скажіть, будь ласка, чи вдалося назбирати багато сміття?
Ну, я думаю, що якщо разом, то можливо десь 1 кілограм. Оце ми, мається на увазі, як дві команди збирали, то в нас десь, може, на кілограм сміття набиралось.
Що вам сьогодні потрапило в мішки? Якого матеріалу найбільше назбирали?
Найбільше, мені здається, або паперу, або пластику. Нам щось багато досить скла попадалося і багато бляшанок з пива, там з всяких напоїв. Теж цигарок багато потраплялось.
Я вирішила долучитися, тому що це корисна справа для наших бродів, для нашого довкілля. Я часто відвідую студію 100 талантів і завжди люблю долучатися до якихось таких акцій.
Яка приємна несподіванка. Ми зустріли тут свою викладачку Руслану Богданівну, жительку міста Броди, яка проживає на набережній вулиці, і хочемо поцікавитися в неї думкою стосовно цієї акції.
Ви знаєте, дуже приємно, що саме молодь долучилась до такої акції, тому що, мабуть, не молодь найбільше засмічує наші прилеглі території, адже не раз ми бачимо, тобто зараз я почну про те, що мене хвилює. Не одного разу, повертаючись додому, ми бачимо, як жителі зі всього міста, з околиць і навіть, напевно, з Бродівського району миють машини у нашому озері, вивозять сміття до озера, тобто ставляться до нього ніби як до сміттєзвалища. І нас це дуже болить, і ми іноді навіть жителі вулиці Набережної прибираємо, зовсім після інших людей, тільки через те, щоб наші діти, щоб ми самі дихали свіжим повітрям.
І ось ще одна водойма стала чистішою завдяки тим, хто не чекає змін, а творить їх власноруч. Сотні зібраних пакетів сміття, команда волонтерів, які подбали про екологію в конкретному місці і в конкретний час, і важливий урок – природа залежить від нас. І, звісно, така ініціатива не була б повноцінною без підтримки небайдужих людей. Після завершення роботи учасники акції змогли перепочити та відновити сили, адже їх частували гарячими стравами та смаколиками від спонсорів.
Ця акція видалась не тільки екологічною, а ще й смачною.
Чим вас сьогодні почастували?
Салатом, пюре і відбивною.
Подяка партнерам і благодійникам за підтримку учасників акції. ФОП Тетяна Поп, ресторан «Старий Млин», які приготували гарячі страви для волонтерів. Ваш лаваш та піцерія Реджіна за піцу. ФОП Андрій Миськів за соковиті яблука. ФОП Павло Шудрик за надання сміттєвих пакетів. Партнером акції виступив також благодійний фонд А і С Броди, який надав освіжаючий квас та печиво. Ця акція не просто про прибирання, вона про відповідальність, свідомість і любов до рідного краю. Про те, що навіть одна добра справа може запустити хвилю позитивних змін. А між тим, ніби дякуючи волонтерам за добру дію, виводять свої пташині пісні мешканці Бугаїв, водоплавні птахи. Брудні пляшки, що лежали на берегах роками, нарешті опинилися у сміттєвих пакетах, а вода знову віддзеркалює не пластик, а чисте небо, залишається головне питання – чи стане цей день початком великої екологічної звички? Вибір за кожним із нас. Спеціально для ТРК Броди. Дарина Малецька, Данило Ступінь та Станіслав Домінський.